Смішарики в Україні вважаються нормальним мультиком, який несе добрий посил, в якому гарні історії, колись смішні, колись чуттєві, але при тому, що з кожного утюга лунає заклик позбутися всього російського лайна, люди кажуть, ну це ж не лайно. Єнот Animation з вами. Для цієї серйозної теми я вирішив показати вам свою моську, але єнот з вами, він тут, тож не сумуйте за ним. Я хочу вам довести, що смішарики – це таке саме лайно, як і весь російський непотріб. За принципом пачки насіння. Ви купляєте її, їсте, кайфуєте, тут трапляється одна гнила. Ви думаєте, ну не пощастило, але якщо їх буде дві гнилих, три або п'ять, ви скажете, все, ця фірма лайно. Я її купляти більше не буду. Ось таке гниле насіння, яке сіють в голови дітей, я хочу вам сьогодні показати. Я вже це робив в ролику «Слово барана», і мене здивувало, скільки людей хочуть виправдовувати лайняриків. Бо цей продукт настільки засів в наших головах, що хочеться виправдати самого себе. Тож давайте стисло повторимо суть попереднього відео. Перше, базова адекватність. Чому варто відмовитись від смішариків? Це країна, яка воює проти нас, нас обстрілює і в нас має викликати огиду все російське. На жаль, не на всіх працює цей пункт, і сьогодні можна зустріти купу людей, в тому числі, як це іронічно, серед військових, які воюють, але продовжують слухати, дивитись і поширювати це лайно. Чи правильно вони роблять? Звісно ж ні. Чи можна їх вважати непатріотами? Теж ні. Але й прикриватися їх помилками ви не маєте права, тому що ви не воюєте. У вас нема такого виправдання. Те, що вони роблять погане, але при цьому відстоюють країну, не дозволяє вам робити погане. Друга причина – єдиний інфопростір. Коли ми цитуємо все це, коли ми постійно дивимось все це, в глазах будь-кого за кордоном ми є тією самою нацією. Ми нічим не відрізняємось. Яка різниця, яка мова у нас одеська, у нас харківська, у нас дніпровська? Яка різниця, що ми цитуємо, дивимось, слухаємо? Ну а чим ми тоді відрізняємось? Окрім того, наша присутність в єдиному інфопросторі тягне за собою те, про що я буду казати в самому фіналі цього відео. Третя причина – спонсорування зброї, яка нас же і вбиває. Ви, скоріш за все, вже бачили ось такі картинки. Скільки українці сплатили за прослуховування і перегляд російського контенту, скільки за ці гроші купили дронів, щоб знищити наших хлопців і нас з вами. І як це все може існувати, не зрозуміло. Ці дві картинки наробили хайпу, вони засновані на не стовідсотковій інформації, чим багато хто хоче маніпулювати. Ті, хто слухає і дивиться лайно, кажуть, це завищені цифри, такі як я, будуть казати, що ці цифри занижені. Дивіться, один мій ролик Енканто зібрав Один лям переглядів, і я на ньому заробив п'ять штук баксів. Ми набагато більше робимо лямів переглядів, і там набагато більше грошей. І в нашій країні ці гроші монетизуються і віддаються їм. Можливо, ця цифра приблизна, можливо, вона каже лише про розряд тих чисел. Але ось той податок, який з них заплачений, це не єдині гроші, що потрапили в бюджет. Далі люди витрачають на себе, на послуги, на товари, і з цього всього теж йде ен де ес, і теж люди платять в державу і ще більше зброї йде в нас, з наших переглядів. І це відповідальність кожного з нас, кожного, хто це дивиться, кожного, хто це радить, хто співає російські пісні, каже російські цитати. І навіть воруючи, коли ви думаєте, що не заплатили жодної копійки, ви поширюєте все це лайно. Ви кажете рідним, знайомим, що це круто, вони можуть заплатити за вас, і ви будете нести за це відповідальність. Мені одна дівчинка написала: я не погоджуюсь нести відповідальність за когось, хто це подивився за гроші. А доведеться, бо його провина, що він подивився за гроші, а твоя, що ти йому порадила. Далі я приводив приклади тих самих гнилих насінь, які посіяні в мультфільмі «Смішарики» і від яких має стати гидко. Менш за все суперечок було до неприйняття особистості, саме ідентичності. Ти маєш бути сірим непотрібом, ти маєш ні про що не мріяти, ти маєш не виділятися, бути прийнятним для толпи і держави. Це і серія з Кузінаптрою про сенс життя Бараша, і серія з Метеликом, яка є алюзією не тільки на ел ге бе те, як більшість сприймає. Це і веганство, це і будь-який волонтерський рух, ти що придурок, щось робити безкоштовно і так далі. Це все не приймається, на тебе будуть дивитись як на дебіла і чекати, поки ти перебісишся. Ти маєш стати сірим. Маєш бути як усі. Набагато більше захисту було на серію плоскоземельства. Конкретно серія показує ідіота, який пливе в море, бачить край землі, і люди пишуть: а я думав, то водоспад. В морі? Люди в своїх коментарях пишуть: мені набагато огидніше був лосяш, хоч він доводив істину. І здавалося, що ця серія про критичне мислення. Так це і є ціль серії. Ну і закидали мені, що Смішарики все ж таки вигаданий всесвіт. Бо я в приклад приводив і піратів Карибського моря, і Сінбада мореплавця, легенда семи морів, і казав, що там світ, який в рамках історії має допущення. Чудо існує. Цей світ нереальний. В рамках історії смішариків цей світ алюзія на наш, цілком і повністю. Як можна цього не розуміти, я не доганяю. Але, можливо, то я якийсь неправильний. Люди приводять у приклад пін-код, купу серій про те, що круглі планети. Так вибачте, плоскоземельству так і потрібно, щоб існувала вся теорія про сонячні системи, про галактики, про всесвіт, але закинути зернятко сумніву. Їм цього достатньо. І, скоріш за все, ця серія напряму спонсорувалася такими рухами. Ви не вірите, що в мультиках таке роблять? Наша мавка отримала щонайменше два гранти. Один за фемінізм, за сильну жінку, один за зниклих тварин, тих, що в червоній книзі. Це офіційна інформація про мультфільм «Мавка». Ви думаєте, що такі люди, як творці лайняриків, не набирали де завгодно бабло? Чим не плювати на те, що вони вкладають в голови дітей? Лайняриків створили з того, що людям замовили персонажів круглих, щоб це були шоколадки, цукерки. І вони вирішили цю ідею, можна сказати, модернізувати, а можна сказати, вкрасти. Вони навіть хотіли їх спочатку назвати сластярики, щось таке. І вони на своїх вікіпедіях пишуть відвертим текстом, що цей проект розроблявся як суто комерційний. В них не було ідеї вкласти неймовірну філософію. Вони хотіли робити бабло. І вони зняли пряму серію про плоскоземельство, і якимось чином люди намагаються це виправдати. Я не знаю яким. Ще більше підгорало в людей від серії про алкоголізм, яку я назвав антиреволюційною. Тут чи наркоманію, чи то алкоголізмом прикривають, як вони знущаються з людей, що мріють про революцію. Чому? Зараз поясню. Що алкоголізм, що наркоманія – це біда, особливо якщо це в родину приходить. Це горе. Людину намагаються витягнути, дуже рідко кому це вдається зробити. І всі ті люди, які таким страждають, завжди кричать про свої права, як це і робить персонаж мультфільму «Лайнярики». Та от в чому біда. Якби це була серія саме про алкоголізм, нам би показували, як з цим боротися. Не закрити людину, а лікувати, проводити терапію. Ви задумувались над тим, чому Кроша не можна було посадити стерегти мед? Чому він не може бути охоронцем? Тому що болотяний всесвіт вимагає бути вертухаєм. Ця серія не пропонує ніяких рішень щодо алкоголізму, але вистьобує всіх революціонерів. І саме для цього в серії є Бараш, молода людина, яка відчуває несправедливість і намагається з нею боротись і допомагає Копатичу скоїти втечу. Саме тому Копатича ніби вбивають і знущаються над Барашем, що ти, придурок, хотів зробити краще, ти ні хіба не знаєш, ти дебіл, який не шарить в цьому всесвіті, ти тільки гірше зробиш. Ось про що ця серія. Проаналізуйте зміну персонажів. Чи позбувся Копатич залежності? Ні. Хто позбувся ідіотських мрій? Бараш. Ось це і є сенс серії, який вкладається. Тому це ніяк не серія про алкоголізм. Ну а щодо наркоманії, алкоголізму, то згадайте дружину Януковича з апельсинками наколотими.
Там просто оранжевый шабаш и горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые.
Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука. И стоят, и стоят, глаза просто лубяные, просто.
Як у вас пазл зі смішариками сходиться? Ну і більш за все стібались з того, що зачіска Тимошенко з'явилась через дві серії після алюзії на політиків з трюфелем. Звісно, можна відривати одну серію від іншої і не бачити такої тонкої маніпуляції, якби не існувало супутньої пропаганди, неймовірної кількості мемів, всього того, що зависало в усіх чатиках, в усіх месенджерах, ну і, звісно, тоді ще в телег... Ой, телеграмі, телеграма не було, В К, ВКонтакті. Ця думка просувалась, ця думка нав'язувалась, і це все працювало як єдине ціле. В доказ того, що смішарики завжди працюють на політику болотяної держави, серія з Кримом. Ви знаєте, що в пін-коді з'явилася карта болота, де в состав цього болота включили Крим. Вигаданий світ? Нереальний? Угу. Вони не могли зробити інакше, на них тиснули, так на них весь час тиснуть. І вони роблять це з легким серцем. Ну а чи могли вони зробити інакше? Так, вони могли абстрактні плямочки намалювати. Бо це ж мультик, так би і виправдались. Не вірити в політизованість мульта – ось ще доказ. Полянка, яку захопили, на початку була окупантами, войнушки влаштували, потім переозвучили. Про це розповідають самі творці. Вони завжди в контексті. Просто коли ти існуєш в цій державі, ти не можеш створити бодай щось поза контекстом. Ти не можеш не нести пропаганду. Знову наведу приклад зі свого минулого, коли я грав в ка ве ен. Якщо якась команда жартувала так, що це не влаштовувало державу, масло і, відповідно, редакцію, команду виганяли з таким позором, про який потім чула кожна ліга, наймолодша, і в людей вмикалася саморедактура. Ти просто не створював поганих жартів, щоб не вилетіти. Ти створював гарні жарти, щоб пройти далі. Ті жарти, які влаштовували цю державу. Ти частка цього світу. Ти несеш цю ідеологію далі. Так і працюють смішарики. Хочете ви цього чи ні? Ну а тепер свіжатінка, нове гніле насіннячко, що вкладають в голови вашим дітям. Вся суть болотяної держави – це серія про туризм, коли невдало поїхали в подорож, з поганим агентством заключили контракт і повернулись, розказали всім, як там було круто, щоб всі в те саме лайно вляпались. Це їх ментальність – постраждати і змусити страждати інших. Так працює дідовщина, так працює дуже багато речей. І мало того, вони не тільки підставляють з такою огидною усмішкою, як там було класно, вони потім починають в це вірити і ностальгувати. Саме про те, як вони люблять жерти лайно, є серія про мило, коли Лосяш і Карич нажерлися мила Через парі за рояль. Основа цієї серії дуже старий анекдот, руснявий, про америкосів, ковбоїв, які так само нажерлися лайна, а билися об заклад один з одним на сто баксів. Залишились при своїй. Що ти робиш? Побачив перше відео на каналі і зібрався підписатись. Тут інший контент. Розбори гарних мультів. Та подивися ти хоч інші ролики. Аналізи персонажів. А тут як сто тисяч переглядів не буде, таких відео теж не буде. Підписався таки. А билися об заклад один з одним на сто баксів. Залишились при своєму, лайна нажерлася. От і ви не жріть це лайно. Це такий гумор в смішариках. Це якщо ви думаєте, що серія про туризм – це лише гумор, це ж просто жарт. Ні, це не смішно. Це ментальність болотяного утворення, незрозуміло чому існуючого на мапі світу. Ну а те, як вони ностальгують за чимось поганим і ненавидять розвиток, показано в серії «Телеграф», коли у всіх з'являється засіб спілкування, і Карич каже, це ж жах, не бачити одне одного, бере молоточок, знищує чужу власність і несе людям добро, звільняє їх, нічого не нагадує. Ось і нас так звільняють від усього поганого, від всіх благ цивілізації, тому що в болоті треба жити, як в болоті, не можна там жити гарно. І маєш все лайно навколо себе любити. І щоб показати, як треба плекати весь той непотріб, що навколо тебе. Існує серія про парасольку, де Бараш прям обожнює всі свої минулі пригоди з дірявою жахливою парасолькою. Ти не маєш права викинути цей мотлох, ти маєш бути до нього прив'язаний. На хіба? Бо це спогади. Спогади – це яскраві фото, красиві відео, що можна зробити завдяки техніці. Але техніку ми знищуємо в серії «Телеграф». Тому ми маємо любити мотлох. От так працює ментальність московитів. Ось це ви переносите наступним поколінням, якщо показуєте їм лайняриків. Жахливою є серія про те, як Крошу намагалися виробити рефлекс засинати. Виховання, режим дня – це все гарне, але люди є різними. Їх приймати треба різних. Ще одне гніле насіннячко – це серія про вченого, який доводив, що роги не пов'язані з мужністю і так далі, і потім не міг з'явитись без великих рогів. Комплекси мають бути з тобою завжди. Наука, психологи – все це лайно. Живи зі своїми комплексами. І знаєте, що мене більш за все здивувало в цій серії? Нюша! Як вона підтримала Лосяша. Вона стояла і стібалась, в тебе були маленькі роги. Руський мір! Дуже цікавим гнилим насіннячком є серія про ремонт, який влаштовує Крош. То він дизайнер і всім переробляє хатинки під свої, бо московицька ментальність саме так і працює, всі мають жити в такому ж лайні, як ти, ніхто не має права виділятися. І ще одна серія, де він так затягнув свій ремонт, що пішов жити до інших і так їх задовбав, що вони прийшли і полагодили його будинок. Ніколи, нічого вони самі робити не можуть.
Тільки змушують всіх жити настільки гидко, щоб за них хтось щось зробив. Це і індустріалізація Радянського Союзу, коли вони продавали зерно, влаштовували голодомор, а їм тут будували заводи. Це всі вкрадені іграшки, наукові розробки, то саме «Жигулі», яке чомусь виявляється «Фіат». Це все відображається в цих двох серіях. Ще одне шикарне гниле насіннячко – це побутовий расизм. В них нормально ржати не з руських, а з інших. Тому от вам їжидзе, от вам узкоглазі їжі, все це буде постійно в цьому мультфільмі. Ну а на закусочку я залишив вам купку сексізму. Відверто кажучи, я сам цього не помічав. Але на стрімі мені дівчинка написала, що вона страждала через Нюшу і її образ, бо вважала його за нормальний. Я спробував в своїй голові позгадувати, що там та як. І я нагадаю вам, я не передивлявся все це лайно. Все, що я вам зараз кажу, я просто згадав, бо колись дивився дуже часто. Сам факт, що в нас гендерно нерівне представлені персонажі, лише Совунья і Нюша, знаю, ви скажете, там є ще Тигриця, Мумуня, ще там щось, Пандія, все це додали потім. І все це не залишилось в серіалі. Вони не сталі персонажі, вони не кістка цього серіалу. Так от, гендерна нерівність, вона виливається в стереотипи. Якщо Маша і Ведмідь – це з самого початку огидний мульт, подивившись три-чотири серії, ти розумієш, ця дитина мерзенна. І якщо ви мені скажете, що вона просто гіперактивна, я вам відповім: Петрик П'яточкін, ось гіперактивна дитина. Так, з ними складно. Але мультик про Петрика П'яточкіна показує, як цю дитину перевиховати. Її треба змусити зрозуміти, наскільки важко тобі з нею. Їй треба дати твою роль, дати відповідальність. І коли така дитина розуміє, як важко з іншими, вона починає себе інакше поводити. Що й робить Петрик П'яточкін наприкінці мультфільму. Як не дивились, дуже раджу. З Машею Ведмедем нічого ніколи не міняється, це просто гидота, яка по життю буде гидота. З нею ніхто не працює, вона така. Ось це жахливо. Така сама мерзотка є в мультфільмі «Лунтик». Це божа коровка Міла, яка постійно виє і від неї просто вивертає. Нещодавно побачив, як на одному дитячому каналі казку таку показували, де дівчинка постійно ниє, і це подається як «пожартувала дівчинка». Я написав автору, що там треба з головою працювати і відмовлятися від думки, що це нормальна поведінка для жінок. Тому від Лунтика теж легко відмовитись, хоча від нього ще легше відмовитись, якщо просто правильно його перекласти українською мовою. Бо луни в нас не існує, в нас місяць, а значить він місячник. Дівчат, вибачте за демонізацію нормального природного явища, але погодьтесь, приємного в цьому явищі і для вас нічого нема. Так от, в «Смішариках» Нюша І Савунья, стандартна бабка, яка каже це все із-за комп'ютера, і Нюша, яка то вся дівчинка в бантиках, то чомусь в футбол грає, всіх перемогти хоче, і здається, що в неї біполярочка. Але самі великі проблеми в таких серіях. Чорний ловелас. Нюшу запугують, вона боїться, вона біжить і зустрічає того самого чорного ловеласа. Вона дуже нажахана, що її він схопить. Він каже, не зараз. Вона, а коли підросту? І наскільки ж це огидно, бо це фактично романтизація насилля. Ось тут, в дитячому мультфільмі. Вона боїться цього, вона розуміє, що вчинок, який він робить, поганий. Але я ж дівочка тупа дура, яка так мріє, щоб з нею це зробили. Це жах, це справді велика біда. Доброзичливий сексизм. Дуже багато хто не розуміє, як це сексизм може бути доброзичливий. Коли Нюшу називали не баластом, а сокровищем, і вона розпливалася від щастя. М-м-м. Всю серію принижували, а тут вона і ржавий гвоздь з собою приперла. Так вона не баласт, а сокровище. Ось чому має радіти жінка. Терпи, майся, існуй, тому що чоловіки дозволили тобі існувати в їх світі, а потім від одного компліменту кайфуй. Але сама жахлива для мене серія – це гори. Коли Бараш таскає Нюшу з собою просто дивитись на гори, їй стає сумно, і замість того, щоб вона поговорила з Барашем і змусила з нею розмовляти, хоча б свої вірші їй читати, вона вимагає її купувати за цукерки. І коли в нього закінчуються цукерки, а Нюша розуміє, що вона хоче бути з Барашем, вона не може йому в цьому зізнатись. Вона не може зламати ось цю систему, коли дівчинку треба купувати. Вона підкидає йому цукерки і знов ходить з ним. Вдумайтесь, наскільки це жахливо. Чому вчить цей мультфільм? І ось тепер, коли я вам накидав цих гнилих насінь, я розумію, що нічого не зміниться. Можливо, я переконаю одну-дві людинки, які і так вагалися. Я сподіваюсь на це. А більшість скаже, а чого ж в нас немає свого, чим ми це замінимо? По-перше, замінити ми це можемо купою іноземного і гарного. Існує дуже велика кількість серіалів. На стрімі я казав про блогерку, яка розповсюджує всі ці канали, розповідає, які є. Знайдіть її в тіктоці і дивіться все, що вам завгодно. Дуже велика кількість контенту українською мовою не з болот. А чого ж наша держава нічого не створила нам, щоб пса патрона дивитись? Ось такі коментарі ви постійно будете бачити. І тут ви маєте визнати головне. Я винен в тому, що немає українського контенту. Ми всі малороси, хто дивиться лайняриків, місячника і ідіотку з ведмедем, ми винні в тому, що нема українського контенту. Бо от вам канал «Веселий Дракоша». Він зараз створює казки, вірші українською мовою для малечі. І це канал людини з Дніпра. Він все життя, як і я раніше, розмовляв російською. А зараз він розуміє, що є потреба. Зараз він розуміє, що відмовляються люди від лайна. І замість лайна треба щось створювати. Ви скажете, чому ж держава не створює? Так в цьому знов винен я і всі малороси. Тому що ми голосували за Кучму двічі, за Януковича, за Зеленського, за всіх тих, хто казав, немає язикової проблеми, треба зробити російський другим державним. Як ця країна могла бодай щось зробити для українізації, коли ми вибирали ось цей проросійський непотріб? Скажіть, будь ласка, в нас був один проукраїнський президент. Порошенко не можу туди віднести, тому що коли я приїхав в Крим після його анексії до свого батька, а він моїм дітям, своїм онукам сказав: «Смотрите, какая у нас в России хорошая конфетка, бешеная пчелка». Я не можу його сприймати, Порошенка, як не проросійського президента. Був Ющенко, і той зробив своїм прем'єр-міністром Януковича. Чи міг він зробити щось інше? Міг розігнати парламент. Він не наважився. Боявся, що знов не збере Майдан, боявся, що знов не буде підтримки, і зрадив народ, який йому довірив цю країну. Тому в нас за тридцять років незалежності не було проукраїнської влади. І в цьому винні ми. Але це не означає, що нам треба падати на коленки, каятись, перед кимось вибачатись. Це було наше життя, ми його прожили. Але не повністю. В нас попереду дуже велике життя, і від нас залежить те, яким воно буде. Тільки від нас. І я обираю, щоб воно було українським. Я хочу, щоб в нас були наші казки, наші пісні, наші вірші, наші мультфільми. А чого хочете ви? Залишатись у болотяному інфопросторі? Дивитись лайняриків? Чи все ж таки розвитку своєї держави? Я дуже сподіваюся, що в нас думки збігаються. І вже від цієї думки відштовхуючись, треба відмовлятися від усього того, що засіло в наших мозгах. А засіло воно дуже сильно. Я приведу вам приклад Сергія Притули, людини, яка робить дуже багато. Але давайте подивимось на два його останні подкасти. В одному він розповідає, що заріс і порівнює себе.
І я розумію, що я вже так, ну, такий, як Лев Боніфацій, роблюся.
І я вирубаю на цьому подкаст, бо мені не вистачає сил дивитись далі. А в іншому дивлюсь рівно до моменту, коли він згадує.
Будулай вернувся. Так, а потім поясню, що таке Будулай, хто такий.
Сережа, що з головою? Є люди близькі до нього, пніть його хтось, натичте, як котика носиком. Чи стає він від цього поганим, чи стає він не патріотом? Він залишається патріотом, треба й далі донатити, підтримувати, але треба йому вказувати на цю помилку. Ця помилка надважлива, і її треба виправляти. Треба працювати над собою, треба допомагати працювати над собою іншим. Ми маємо змінитись, бо інакше нас порине болото. А я сподіваюся, що цього не хоче ніхто. І ще дуже прошу вас, якщо це перший ролик, який ви побачили на моєму каналі, не підписуйтесь, поки не подивитесь три, чотири, п'ять роликів на інші теми. Мої великі ролики, розбори мультфільмів, мої розбори перекладів пісень. Познайомтесь з контентом каналу. Це випадковість, це те, що наболіло і як гнойник вистрелило. Це не основний контент каналу. Якщо ви підпишетесь і будете чекати такого, ви можете його ніколи не дочекатись, а мій канал будете вбивати. Не робіть так. От і на Дракошу не підписуйтесь, тому що я вам порадив. А зайдіть, подивіться, і якщо сподобається, от тоді підписуйтесь. Дякую всім за увагу. На все добре.